Щиро подякувати особисто пана Томбінського, а також усіх експертів Європейського Союзу, котрі допомагали нам в цьому, допомагають і будемо мати надію, що будуть надалі допомагати. 15 липня поточного року набрав чинності новий закон України про прокуратуру. Відповідно до перехідних положень цього закону, з 15 грудня в Україні будуть діяти місцеві прокуратури. Реформування органів прокуратури, як я казав, вже відбувається за підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». Замість діючих 639 прокуратур районного рівня буде створено 178 місцевих прокуратур. 16 вересня закінчився перший етап тестування на знання законодавчої бази. Хочу вам повідомити з великим задоволенням, що цей етап показав, що досить високі показники по всіх регіонах України. Приблизно 77% із 100% набрали наші співробітники як прокуратур, так і зовнішні претенденти на місця в прокуратурах. Це дуже великий відсоток знань. І це вселяє надію на те, що майбутні працівники місцевих прокуратур будуть професіональними і достойними цього питання. Я вам скажу, що в ході всього тестування першого етапу були присутні спостерігачі як з Європейського Союзу, так і наші. За що я їм ще раз щиро дякую. Воно було проходило прозоро. Я переконаний, що не менш високі здібності будуть показані і на наступному етапі тестування. Я маю на увазі, що з 26 вересня починається наступний другий етап. Вже завдяки допомогі Європейського Союзу закуплено 11 400 тестів. Відповідно до порядку конкурсного відбору на посади до наступного конкурсу на загальних навичок допускається 40 осіб із розрахунку на 10 депутатів. Це основні тези, що тестування пройшло повністю відкрито, ніяких проблем як зі сторони Генпрокуратури, ніяких проблем зі сторони Європейського Союзу не було виказано якихось особливих зауважень. Хочу також відмітити, що управління реформ Генпрокуратури Під керівництвом Давіда Сакварелідзе розробило, подало, і всячески ми цьому сприяли усі моменти по цьому тестуванню. Це дуже складно, дуже об'ємна була проведена робота. Я впевнений, що і пізніше на всі інші етапи також буде все це зроблено. Дуже вдячний вам за увагу.
За 3 роки моєї праці в Україні я досить часто відвідував прокуратуру, але також і я був свідком того, наскільки низька довіра до праці тих органів була, і для того розумію, що і відповідь на ті запитання людей, ті запитання, які такі ж були загальним запитанням революції Майдану, це віднова довіри до системи усіх правосудних органів і прокуратури. Так нам з європейської сторони дуже залежить на тим, щоб українське суспільство, воно знайшло, відновило довіру до цієї професії, але це запитання, якими людьми працювати. Для того для нас дуже важливо, щоб ці тестування, цей набір перейшов новим способом, щоб це було і відкрито для людей з поза системи, юристів, професіоналів, які хочуть взяти безпосередню участь в реформах і зробити прокуратуру сучасною і прогресивною установою. І сподіваюся, що підтримка Європейським Союзом цього процесу допоможе підвищити рівень довіри до прокуратури в цілому. Саме від рівня професійної відповідності прокурорів буде залежати успіх реформ не лише прокуратури, а також і всього державного апарату боротьби зі злочинністю і корупцією. Тому я хочу наголосити на нагальній необхідності цілковитої довіри з боку суспільства, як і професійних середовищ, до членів комісії, призначених чи то парламентом, чи то генеральним прокурором. Сподіваюся, що у недалекому майбутньому спеціалізована прокуратура і Національне бюро запрацюють і долучаться до боротьби з цим ганебним явищем, з корупцією в Україні, але також, щоб відновити довіру суспільства до того, яким способом працює цілий державний апарат, а передусім і юридична система в Україні.
Я хочу вас запевнити і запевнити усіх, що конкурс на спецпрокурора буде проведений прозоро, усі засідання будуть і в режимі онлайн, всі умови до того, щоб суспільство чуло, бачило і розуміло, що робиться на цьому конкурсі, будуть виконані. Я вам дуже вдячний за підтримку.